Game on now, might will collide. Heroes born, the world's our sound.
Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати, що можна бігати під час місячних. Мене звати Юля, я спортсмен та тренер в біговому клубі Run for Fun. Підтримайте нас вподобайкою та погнали! Якщо коротко, так можна. Але є декілька нюансів, давайте коротко їх розберемо. Перше. Фізична активність під час бігу може реально полегшити стан, оскільки це зменшує напругу внизу живота та покращує кровообіг та загальний стан. Друге – це ендорфіни. Гормон щастя може покращити настрій та зменшити дратівливість. Третє – покращується сон, а якісний сон – це краще самопочуття. Також легкий або середній біг зменшує здуття, покращує обмін речовин і допомагає відчути, що ти в потоці, а не під контролем гормонів. Але дуже важливо слухати себе. Якщо ваші болі дуже сильні, є здуття або болі в животі, краще дати собі відпочинок або якусь легку зарядку. Це може бути ходьба, стретчинг або взагалі відпочити від бігу. І не забувайте, цикл не привід виключатися з активного життя. Це частина нашої біології, і ми можемо з нею працювати, а не боротися. Діліться в коментарях, що вам допомагає краще почуватися під час циклу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та давайте разом будемо підтримувати одна одну.